Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Корабельне угруповання в Чорному морі, яке погрожує, зокрема Одеській області, продовжує тримати на поготові два надводних та один підводний носій крилатих ракет, а також в готовності до дії один великий десантний корабель. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Зазначимо, що вчора ввечері військові повідомляли про готовність до атак двох ракетних кораблів та підводного човна, які споряджені 20 крилатими ракетами «Калібр», також 5 великих десантних кораблів залишалися в ескадрі. Втім, в командуванні наполягають, що зменшення кількості десантних суден не знижує ступень загрози ракетних ударів ні з моря, ні з суходолу, ні з повітря, а також зберігає вірогідність десантної операції. Взагалі, наразі українським військовим завдяки вдалим атакам по ворожому Чорноморському флоту вдалося відкинути кораблі рашистів від узбережжя Одещини на відстань більше сотні кілометрів. Тепер Одесі не загрожує російський десант, оскільки супротивник не зможе реалізувати таку операцію з низки причин. Для здійснення десантної операції противнику необхідна авіаційна та артилерійська підтримка, а він не може її забезпечити, поділився думкою військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко в Telegram. Про російський десант на Одесу. Так, Одеса для російських окупантів відігравала і продовжує в їхніх маніакальних планах відігравати важливу стратегічну роль у замиканні сухопутного коридору на Придністров'я, але реалізувати цей сценарій вони не могли і не зможуть з цілої низки причин, зазначив експерт. За його словами, для того, щоб була масована артилерійська підтримка десанту з суші, необхідно мати успіх під час сухопутної операції. А супротивникам не вдалося взяти під контроль Миколаїв і Херсон, а без повного контролю над цими обласними центрами їм не вдасться розгорнути сухопутний наступ на Одесу. Десантування РОВ російських окупаційних військ в Одесі має як мінімум мати два фактори підтримки – авіаційне, а також артилерійське. Перший здійснюється наявністю великої кількості авіації в повітрі над зоною висадки десанту і ударах по позиціях і укріпрайонах противника, а другий можливий при наданні артилерійського впливу на місто суші, тобто завдяки успішній сухопутній операції або за допомогою морської артилерії, зазначив оглядач. Коваленко стверджує, що у супротивників немає шансів реалізувати ні перший, ні другий фактор. ППО в Одесі нівелює авіаційну компоненту в повітряному просторі півдня України, а сухопутна компонента вище написав, ну і крім усього вище викладеного, не забуваємо про ПКРК «Нептун», українська протикорабельна крилата ракета, і «Гарпун», американська протикорабельна крилата ракета, які і без усього перерахованого вище однією тільки своєю присутністю нівелюють десантну рефлексію окупантів, підкреслив експерт. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.